Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. У нас раночок, ранок добрий. Ми нещодавно прокинулись. Я вже встигла сходити в душ. Леончику зробили всі ранкові процедури. Ой, дуже жарко, вийшла на балкон відкрити вікно. Вчора, до речі, тут поприбирала. Все від пилу протерла, також вимила підлогу. І сьогодні буду займатися пранням. Поки нас не було в Києві, нам помили вікна. Мив альпініст. Ми вже так третій рік поспіль миємо. <clears throat> На будинок замовляють альпініста. І він миє всім бажаючим. Ну, звісно, це не безкоштовно. Заплатили ми 1000 гривень за те, що нам вимили вікна на балконі. Миють тільки зовні. І вимили вікно в кімнаті. Вікна тепер чистенькі. Зсередини я мила, тому можна поставити галочку, що вікна вимиті. Вчора ось тут протерла, бо від дощів трохи наляпало, забруднилося. Але так, взагалом тепер все чисто. Приготувала швиденько Леончику сніданок, зробила йому скрембл, порізала помідор, додала італійські трави, помила йому ягідки. Вон, дивіться, <laughs> вже лізе, хоче їсти. Водички випив вже половину, молодець. Давай, Леончик, татусь зараз буде тебе годувати, а я поки буду нам сніданочок готувати. Спершу приготувала йому, бо він вже хоче їсти. Зараз тебе посадимо. У нас на сніданок сьогодні теж яєчня, а тільки я зробила яєчню з кабачком. Я натерла кабачок на грубу терку, трохи його підсмажила з маслом топленим, додала розбовтані яйця і зверху кріп. І це виходить дуже смачно, спробуйте. І так по-літньому ще порізала помідори, тости, сир, чай, ну, все як завжди. Будемо вже снідати. Нам смачного, а вам бажаю приємного перегляду. Зараз почала щодня варити компотики для Леончика. Варю з того, що є. Сьогодні в мене є малинка, тут 15 ягідок, і є яблука. Ці яблука, до речі, ще зі Львова. І ми їх відправляли поштою, вони 2 тижні на пошті ще лежали. Ну, для компоту якраз те, що треба. Беру, значить, ягідки, 2 яблука, але з яблук я знімаю шкірку.
У мене ця каструля десь на 3 літри. Як бачите, я не повну її заповнюю. Наливаю десь до 2 літрів водички, цього об'єму вистачає на цілий день, бо щодня варю свіжий компотик. Вмикаю таймер на 15 хвилин. Дуже зручно, що на плиці є таймер. Увімкнула і пішла собі. До речі, цукор не додаю. Леончик залюбки п'є компотик без цукру. Все, 15 хвилин пройшло, компотик вже готовий, ось такий виходить. Я його довго не виварюю, закипів і можна вимикати плиту. Поки він охолоне, якраз ще й настоїться. Не можна, Леончик. Я не дозволяю. Не можна чіпати. Розіб'єш вазочку. Не чіпай. Ти мене чуєш? Ну-ну-ну. Леончик? Так, ану, давай. Пішли. Пішли, пішли. Давай.
Давай. Виходимо, виходимо. Все. Побавився тут трохи, виходь. Давай, виходь. Попрала речі його з подорожі. Пару речей, пелюшку і бодік треба в кисневому відбілювачі замочити, бо деякі плями залишились, не відійшли. Давай, пішли, виходимо. Виходимо з балкону. Давай. <laughs> Давай, давай, пішли. От йому подобається тут. Дивиться у вікно. Ну і починає все розкидати. Вже намагався білизну зняти з сушарки. До столика вже дібрався. Все, я беру тебе за ручку і йдемо. Давай. Бери кошик і пішли. <laughs> Ти хочеш залізти в нього? Йдемо. В кімнаті теж чисті вікна. Підняла ролети наполовину. Єдине, що вже пташечка справилася, я туди не долізу. А так видно, що все вимите, чистеньке. Так, що, звітую вам по кротону. Дивіться, нижні листочки відійшли. Правда, не всі, є деякі, які відійшли наполовину. Тобто половина листочку залишилась суха, а половина жива. А верхушка, звісно, вся засохла. І от я зніму ці листочки, вони й самі відпадають. І що мені робити з цим стовбуром? Обрізати його чи ні? Що ви скажете? Що робити? І що робити з цими напівсухими листочками? Теж, напевно, їх треба познімати. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що треба робити. Зараз будемо з Леончиком обідати. На обід сьогодні супчик. Я вчора його варила. Це суп з куркою і з пшеничною крупою. Я вже колись такий готувала, Леону сподобався. Тут курка, картопля, морква, цибулька, пшенична крупа і додала вже після того, як підігріла, зелень. В мене такий самий супчик. Ну, звісно, я собі побільше насипала. І хлібчик, компот.
Нарешті ми вибрались з дому. Поки все переробила, то вже й вечір. Да, Леончик? Скажи, нарешті! <laughs> Ура! Ну і поки Леончик поспав два рази. Ой, поки нагодуєш, прибереш, приготуєш. Як завжди, швидко час плине. Так, дивіться, я сьогодні в сукні. І я її вже одягала декілька разів. І хочу сказати, що довжину я залишу. Як ви і написали, в принципі, зручно. Все мені подобається. А на вулиці духовка. Вдома парилка, тут духовка. 30 градусів. Так, я нарешті пофарбувалася. Єдине, що сьогодні я без макіяжу. В таку спеку не хочу я його наносити, бо все попливе, потече. Я от зараз перед виходом з дому сходила в душ, умилася, трошечки освіжилася і більш-менш нормально. Пофарбувала брови ще, бо вже вигоріли. Я ще встигла приготувати вечерю, поки Леончик спав, підсмажила стегна і потім їх дістала зі сковорідки і в цьому ж жирочку зробила кускус. Трохи долила, не трохи, а так нормально долила окропу, кускус. Якраз воно випарилось все і готова вечеря. Ще попрала дві машинки своїх речей і також замочила речі у відбілювачі кисневому. І залишили ще речі, напевно, буду прати вже ввечері або завтра подивлюсь. Прийшли в торгівельний центр, який у нас біля дому знаходиться. Хочу зайти в магазин «Інтертоп», подивитися взуття для Леончика. Мене цікавить ось цей бренд. Ага, тут тільки рожеві. І яка ціна? 1727. Geox 1759. Леончик, ти собі щось обрав, да?
1800, 1759, 2600, еко. Такі ціни. Рейма кросівки. Ось босоніжки. Geox 2079. Так, все зрозуміло, Леончик, ідемо далі. Мені така сумка під моє взуття пасувала. Дивіться, ідеально по кольору. Ну, мені подобається поєднання кольорів, що вона не повністю коричнева, а є молочні кольори. Єдине, що зараз трохи не мій стиль, бо її треба на плечі носити, а я зараз ношу все через плече. 4500, до речі, зі знижкою. Так, ідемо далі. Зараз підемо в Епіцентр. Я пару днів тому була в Епіцентрі, побачила там босоніжки для Леончика іспанського бренду Biomechanics. Це такий бренд дуже класний. Взуття цього бренду розроблено спеціально для перших кроків і розроблено за допомогою педіатрів. От. Там була одна пара взуття зі знижкою по приємній ціні і був розмір Леончика. Якщо він залишився, то, напевно, я його куплю. Точніше, босоніжки я їх куплю. От, бо я вже 2 дні за них думаю. Тому подивимось, чи пощастить. А можливо, вже хтось купив їх. Ой, як тут гарненько все заросло. Колоски такі високі, ще он є лаванда, кущики лаванди. Люди сидять, відпочивають. Леончик, Леончик, скажи глядачам привіт. Привітайся. Леон. Серйозно. Роздивляється все навколо. Як тут добре, ще й водичка розпилюється. Дійшли вже до Епіцентру. Вирішила одразу зайти в перший вхід, бо тут прохолодно, <laughs> щоб по вулиці не йти. І тепер прямуємо до дитячого відділу.
Тут стільки всього цікавого. Це ж пару днів тому, як приходили в Епіцентр, ще заходили у відділ з меблями. Я хотіла подивитися, чи є там що познімати на оглядовий канал, бо вже цілий місяць туди нічого не знімала. Леончик, обережно. І от прикол, повертаємось ми вже додому, я дивлюся, а Леон без панамки. Загубили ми панамку. Я давай згадувати, коли востаннє бачила Леончика в панамці. Повернулися ми в Епіцентр, пішли у відділ з меблями. І що? Панамка лежала на стільниці кухні, бо я якраз ще пройшлася кухню, подивилася. Леончик скинув панамку на підлогу, хтось із людей підняв цю панамку і поклали. То ми її знайшли. Бо я, якщо чесно, трохи засмутилася, що ми її загубили, але вона швидко <laughs> знайшлася. Як швидко загубилася, так швидко і знайшлася. Дивіться на цього шопоголіка. Все йому треба. Все цікаво. Потім ручки до рота будеш брати, не чіпай це. Так, пішли у відділ із взуттям. О, я вже бачу, що вони тут є. 22 розмір. Залишились. Так, дивіться, ось такі босоніжки. Вони зверху текстильні, всередині шкіра. Made in Spain. Бачите, тут носочок закритий, п'яточка теж зафіксована. І вони м'якенькі всередині. Зверху бавовна. Можна прати їх в пральній машинці, але сушити не можна. А, прати вручну чи ось в машинці. Так. Це взуття із серії Barefoot, типу анатомічні. Вони широкі, гнучкі доволі. Устілка тут виймається, я вже міряла. Зараз я вам покажу.
Ось бачите, тут є позначка, пальчики намальовані. І якщо поставити ніжку і пальчики будуть на цьому рівні, то якраз взуття по розміру ок. Тобто, бачите, має бути запасик десь 1 сантиметр. І це буде вірний розмір. Я Леончику ставила, ну це треба саме ставити, то якраз по розміру. Ну, давай взуємо. І ще на рахунок ціни. Вони коштували 1559, повна ціна, а зі знижкою 1249 гривень. Тобто без знижки вони коштували набагато дешевше, ніж така сама модель в Інтертопі. От. І я подивилася на сайті іспанському. Зараз такі зі знижкою коштують 30 євро, то це навіть дорожче вийде, ніж купити їх зараз тут. Бо 30 євро зараз це вже майже 1500 плюс доставка. І вийде така кругленька сума. Давай, Леончик, ніжку. Пальчики не скручуй. Отак.
Відчуй смак Італії! Ексклюзивно у фудмаркеті мережі «Епіцентр». Обирай томатні пюре або соуси «Агромонте».
Давай другий взувай.
Пюре з добірних томатів черрі або датиріно. Це вибір тих, хто цінує смак, простоту та якість у кожній страві.
Все.
«Агромонте» у фудмаркеті. Обирай та відчуй смак Італії.
Давай. Походиш. Ану, вставай. Іди сюди, зайчик. Вставай. Вставай. Іди сюди, повертай сюди. Іди сюди. Не повзи, а йди. Отак. Дивіться. <laughs> Все. Пішов. Ще й підходять під цей лук, під футболку, шорти.
Новий Шкода Кодіак. Надійний, стильний, просторий, з бездоганною репутацією та співвідношенням ціна-якість.
Так вже добре ходить, такий молодець. Як тобі зручно, Леончик? Зручно?
Ну, давай, йди.
Спека прийшла вчасно, а ви встигли перевірити кондиціонер в авто? Завітайте на Укравтосервіс. Діагностика, перевірка та заправка кондиціонеру всього 1199 гривень.
Бачите, ніжка добре зафіксована і йому зручно ходити.
Ярмарок інструментів в мережах «Епіцентр» та «Нова лінія» до 25% економії на ручний та електроінструмент, витратні матеріали, обладнання та станки, ящики для інструментів, засоби захисту та багато іншого.
Я чого думала, купувати їх чи ні, із-за кольору, тому що вони такі яскраві. Думаю, ну в нас один комплект, ось цей, під що вони підійдуть. Тому не буду брати. В інтернеті передивилася купу різних варіантів.
Ярмарок інструментів в «Епіцентрі» та «Новій лінії».
Дешевшої ціни не знайшла. Знайшла тільки на Ансвері за 1400 сині. Дивіться, який шопоголік. <laughs> От, ще були сірі, але немає розміру, розкупили. А потім я його сфотографувала в цих босоніжках.
Обирай в мережах «Епіцентр» та «Нова лінія» будівельну техніку та бестселери, пароочисники, мийки, роботи-пилососи та машини для миття підлоги, комплекти газонокосарка з тримером в подарунок, господарські пилососи та багато іншого.
Потім відкрила фотографію і давай під одяг підставляти. І знаєте, набралось десь половина з того, що в нас є, підходять під ці босоніжки. Тому, напевно, ми їх візьмемо. Леончик, ну кажи своє слово. Зараз ще в Епіцентрі знижка на палички. Так, полуниця фінік. Це полуниця. Що розібрала вже, як завжди, немає. Ось є ще малина манго теж зі знижкою. Знижка 20%. Малину манго беремо. Овочеві 61 гривня теж зі знижкою. Такі у нас до цього були. Блін, шкода, що немає полуниця фінік. Можливо, десь там остання буде. Беру ось такі овочевий мікс і манго малинка. І ще хотіла вам показати, що тут з'явились дитячі макарони, паста. Ось така дрібненька яєчна, яєчні мушлі. Ціни ви бачите. Овочеві ріжки різнокольорові. 250 грамів в упаковці, ну маловато. Ось такі рисові звірята і смачна сочевична паста. Ось такі найдорожчі. Ладно, поки брати не буду, візьму ось це і ще тут зараз З'явились ось такі пюре польські, вони по акції теж 27 гривень.
Отримайте грошову допомогу на ремонт житла на картку єВідновлення. Ми будемо завжди раді вам у наших торгових центрах, адже хочемо надавати вам якісний сервіс.
І акція на Галіція 23,29 гривень.
Величезний вибір товарів для ремонту та побуту з найкращими цінами, щоб ваші покупки були комфортними і ви змогли обрати все необхідне в одному місці.
Але Сергій сказав, що в АТБ наче дешевше, 20 гривень. Треба піти подивитися.
Саме тому пропонуємо вам скористатися персональним сервісом.
Все, поки це і босоніжки беремо. Зі знижкою зараз ось такі пончики. Донати по 10 гривень. Фісташковий є, але це не пончик, а просто тістечко. Треба взяти на вечір до чаю. А ще 13,90 круасани такі. І, до речі, 1 плюс 1 – 3. Ну, в принципі, я дивлюсь, речей достатньо, з якими буде поєднуватись це взуття. Ось, дивіться, ось цей комплект. Це взуття, тут буде панамка поєднувати це все. Далі під цей ромпер, під цей комплект, в якому Леончик був, під цей ромпер і під цей ромпер. Ну і поєднується, в принципі, з панамкою. Нормально. Мені подобається, я задоволена. Отже, буду завершувати відео. Всім вам дякую за перегляд. Бажаю гарного настрою, тихої ночі нам всім. І до нових зустрічей в нових відео. Па-па!